Привіт, мої маленькі чмучки! Я рада вас вітати. Малятка, яка пора до нас завітала в гості? Зима. Запрошую вас у невеличку подорож до зимового лісу. Швиденько сідаємо всі у санчата та вирушаємо. У зимовому лісі все навкруги біле, вкрите пухнастим м'яким снігом. На гілках дерев лежать купи снігу, схожі на шапки. Небо чисте, блакитне. На сонці сніг блищить, переливається і грає всіма барвами веселки. У лісі дуже тихо, здається, що всі сплять під білосніжною ковдрою. Зима – це казкова, чарівна пора року, особливо в лісі. А чи можна передати зиму і за допомогою чого? Поети і письменники передають красу зими словами, музиканти створюють музику, фотографи створюють фото красивих куточків природи, а художники зображують зиму фарбами. Дітки, пропоную поринути у світ мистецтва і насолодитися красою зими в роботах відомих художників. Микола Глущенко «Морозний день». Перший сніг. Сергій Шишко «Зима». Ранок у лісі. Ігор Грабар «Лютнева блакить». Валерій Левченко «Морозяний ранок». Олексій Шовкуненко «Дерево в снігу». Іван Шишкін «Зима в лісі». Іван Труш «В обіймах снігу». Давайте, мої маленькі, перетворимося на художників та намалюємо зимовий пейзаж. Ви запитаєте, що таке пейзаж? Пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Ну що ж, до роботи! Але спочатку розімнемо наші пальчики. Усі дерева в інеї, у білому, у синьому. Ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими. Гілки похитує вітерець, снігур сніжок покльовує, а Морозенко пустунець нам вікна розмальовує.
Для роботи нам потрібний голубий аркуш паперу, гуашеві фарби, стаканчик з водою, два пензля, тонкий та товстий, паличка ватна, серветка. Починаємо з лінії горизонту. Беремо товстий пензлик та білу фарбу. Малюємо дві дугоподібні лінії. Нижню частину зафарбовуємо білою фарбою. Далі беремо коричневу фарбу та тонкий пензель. Малюємо дерева. Зеленою фарбою та товстим пензлем малюємо ялинку. З верхівки ялинки проводимо короткі похилі лінії. Довжина ліній збільшується з кожним ярусом. Малюємо ще одну ялинку, маленьку. Коричневою фарбою малюємо кущики. Серветку зминаємо у грудочку, занурюємо у фарбу і робимо відбитки, ніби на деревах лежить сніг. Далі за допомогою ватної палички та білої фарби малюємо сніжинки. Ось такий зимовий пейзаж вийшов у мене. Малятка, а ви малюйте та присилайте ваші зимові пейзажі. З нетерпінням буду чекати на ваші фото. До побачення, до нової зустрічі!